Із 4 січня на олімпійській базі в Конча-Заспі тренуються жіноча та чоловіча боксерські збірні. Перед ними стоїть завдання якнайкраще підготуватися до ліцензійних турнірів, на яких можна вибороти перепустки до Олімпійського Парижа. Петро Троць побував на одному із тренувань і розкаже, з яким настроєм готуються боксери.
26 боксерів, по два із кожної вагової категорії, чемпіони та фіналісти нещодавнього чемпіонату України. Із 4 січня вони у складі збірної розпочали підготовку на олімпійській базі в Конча-Заспі. В олімпійський рік у спортсменів збірної буде дуже насичений графік. Тренувальні збори змінюватимуть змагання, після яких знову йтимуть збори. Усе для того, щоб потрапити на головну подію чотириріччя – Олімпійські ігри. Вечірнє тренування розпочинається із циклу вправ зі скакалкою. Далі боксери розбиваються на пари і починають роботу зі спаринг-партнером.
Класичний збір для підготовки міжнародного турніру, який буде проходити в Угорщині, в Дебрецені, куди ми готуємося. Це один із етапів підготовки до ліцензійного турніру та до Олімпійських ігор.
Зараз акцент йде більше на роботу в парах, роботу на снарядах, щоб відчути суперника, щоб пропрацювати деякі моменти свої бойові і вийти на ліцензійні турніри.
Для представників шести олімпійських категорій від результату на майбутніх ліцензійних турнірах залежатиме, чи виступлять вони влітку на іграх в Парижі. Дехто матиме лише один шанс на те, щоб вибороти путівку на олімпійський турнір.
Це залежить, звісно, що Віталій. Якщо візьме ліцензію, то не їду в Таїланд. А якщо не візьме ліцензію, то їде другий у номер, бо Дмитро Дмитрович дає шанс ще другим номерам.
Може, в деяких вагах так і буде, ну, але є такі ваги, які я не буду міняти, допустимо. Ми будемо дивитися, є тренерська рада, є наше бачення. Тобто не факт, що ми після турніру, якщо не вдасться, ще цьому самому не дамо шансу.
Паралельно з чоловічою командою у Конча-Заспі працює і жіноча збірна. Завдання у дівчат такі самі. Окрім успішних виступів на турнірах, поборотися за ліцензії в олімпійських категоріях.
Минулий рік по європейських іграх у нас так не вийшло показати результат, але там, де дівчата себе проявляли, були п'яте місце Ахрій Аня, Черноколенко Анастасія. Так само у нас і Коп Тетяна, яка дворазова чемпіонка Європи, має можливість і шанс здобути свою ліцензію. Кароліна Махно підсилила команду до 22 років, чемпіонка Європи.
Вважаю себе сильним спортсменом. Найголовніше це те, як мій тренер мене підведе. Він мене добре знає. Також, звичайно, наш головний тренер Данилів Сергій Ігорович. У нас є певний план підготовки, якому ми слідуємо. Тому, судячи з нашого зараз фізичного стану, всієї збірної команди і, звісно, мого, ми підбираємо тренування і готуємось до Олімпійських ігор, до участі в них і перемоги.
Поки в Україні є одна ліцензія на Олімпіаду. У липні минулого року на європейських іграх її виборов Олександр Хижняк у вазі до 80 кілограмів. Головний тренер чоловічої команди сподівається, що їх буде більше.
Ну, я думаю, якби вони кожний будуть боротися за ліцензію. Вони всі непогані боксери, але, на мою думку, в тій якби ситуації, яка склалася зараз в нашому боксі, то я думав би, що одна-три ліцензії для нас би було добре в цьому стані на Олімпійські ігри.
14 січня збірні вирушать до Угорщини на турнір у Дебрецені, після чого знову повернуться до Києва на збір. В останній день лютого на українців очікує перший ліцензійний турнір, який відбудеться в італійському місті Бусто Арсіціо. Ще один шанс здобути перепустки на ігри у спортсменів буде на межі травня і червня. На тоді заплановані змагання у таїландському Бангкоці. Петро Троць, Олександр Сова, Суспільне Спорт.